Вітаю всіх! І таке питання розглянемо, що нам потрібно знати зараз, на даний момент. Що є на даний момент важливим, що нам потрібно знати. Давайте поглянемо. Тут взаємодія з людьми. З'явилися у мене мурашки, бігають, друзі наші. Взаємодія з людьми. Що потрібно знати в даний момент? Нам потрібно знати, що в нас закладена величезна сила, сила в комунікації, так? В нашому слові ми можемо вирішувати будь-які питання, закладена величезна сила, так? Сила, комунікація і рух, так? Як ми себе поводимо, як ми транслюємо, яка в нас поведінка, який ми обираємо культурний рівень для спілкування, так у нас будуть вирішуватись справи. Оце є важливим. Тут у мене питання соціуму, взаємодії з соціумом, з людьми, вирішення якихось певних важливих питань. І не тільки. Тут взаємодія рівноваги мається на увазі, що <clears throat> банальна приказка, що посієш, те й пожнеш. Але очікувати довго нам не доводиться, тому що одразу люди сприймають рівень, так, рівень спілкування. І не тільки спілкування по діловій сфері. Справа в тому, що зараз людям не вистачає в спілкуванні тепла, якоїсь елементарної заботи між справами, так? Тому що це занадто зараз важкий період психологічно в сприйнятті. Люди спілкуються між собою дуже поверхово, дуже корисливо, дуже закрито. І тому тут нам показують, на що звернути увагу. Сила у комунікації, так? Яка взаємодія, яка трансляція, так вирішуються справи, так? Але я бачу, справи з позитивом будуть вирішуватись. На що ще нам звернути увагу?
Те питання, яке ви колись, або колись, або нещодавно, воно для вас мало якийсь початок, так, дієвий, за щось ви взялися, але ви в цьому питанні були один, так, один сам з собою, так, і дуже було вам важко вирішити ці питання. Тож настала пора, так, настала пора в тому, що цей важкий процес, який у вас не вирішувався або тягнувся довго по важкості, він вирішиться. Тому все буде гаразд. Так, ну, давайте поглянемо ще, як колесо фортуни. <clears throat> Відпадуть якісь питання проблемні, я бачу тут. А відпадуть ці питання через розбір ситуації. Так? Тут мечові карти, тож, <clears throat> якщо вам навіть доведеться щось полишити, піти в тому, в чому ви перебували, це тільки буде вам на користь. Так? І ви це побачите згодом. Можливо, вам буде трошки неприємно, але воно вирішиться надалі, розгорнуться події в позитивному руслі. Так? Так, добренько, на що ще звернемо увагу? Що нам треба, на що нам треба подивитися більш щільно, звернути увагу. <clears throat> Дивіться, тут нам показують план здоров'я. Вам не вистачає позитивних емоцій, ваша душа прагне, так? Можливо, ви десь перебуваєте далеко, скучили за сім'єю, за будинком скучили, вам не вистачає чогось рідного, так? І тут кажуть, зверніть увагу на себе, так, на якийсь відпочинок для себе, щось зробіть для себе приємне, так, щось купіть для себе, щось вкластися, так, для того, щоб ви почувалися емоційно врівноважено, щоб якась приємність була, тому що ви настільки загружені в якісь життєві питання, що ви забуваєте про свій внутрішній стан, про фізичний свій стан, духовний, емоційний, моральний. Для того, щоб не загнати себе в глухий кут, Тому що якщо ми довго перебуваємо в таких напружених емоціях, у нас починає страдати фізика, так, іде збій по системі здоров'я. Тому приділіть собі увагу, <clears throat> десь відпочинок, десь з кимось кудись піти, щось собі трішечки купити, порадувати і відпочити. Так? Ось на що треба звернути увагу. І давайте ще останні поради від вищих сил. <clears throat> Вибачаюсь, <clears throat> горло ще не пройшло. Порада від вищих сил. Говорять тут вищі сили про те, що ці важкі якісь незрозумілі моменти, які ви не можете вирішити, які вам не подобаються, от ви знаходитесь в цій ситуації, яка вам не подобається, так? Щось підвісилось, і ви перебуваєте в якихось незручних позиціях у житті. Все в житті тимчасове. І рано чи пізно ці процеси міняються, так? Якщо є розчарування, якщо в житті щось розвалилося, якщо довелося покинути якесь місце, переїхати або поїхати на роботу через десь далеко, через матеріальне становище, так? В людей буває по-різному. Але знайте, що це тимчасово, і цей процес для вас потрібен, тому що дається це все не просто так. Людина повинна задуматися, чому вона в таких умовах, що їй треба, які їй треба плюси з цього витягнути, так? Тут і розчарування, і переживання, і процеси якісь, можливо, нічних кошмарів, можливо, сни важкі, можливо, якісь життєві проблеми, які не можуть поки що вирішитись через зовнішні обставини. Так, є зараз таке, дуже важка зараз ситуація в нас, але порада від вищих сил – все зміниться. Тільки всьому свій час, так? Карта Всесвіту, вона говорить про те, що коли закінчиться важкий період, так, всесвітній, нехай можна так сказати, у великому форматі, <clears throat> настане перемога, буде нормалізація всіх систем.
Зараз у всіх людей порушені життєві процеси, так? В кого розірвані сім'ї, в кого негаразди, в кого з роботою проблеми, в кого внутрішній стан дуже такий хиткий, матеріальний стан, так, дуже болючий, здоров'я, так, у всіх зараз оці процеси дуже різко проходять трансформацію. Але знайте, що це все для укріплення, для росту взагалі вас, вашої життєвої системи, вашої душі. І треба набратися сил, терпіння, витримки, вчитися розкривати свою інтуїцію, задумуватись над своїм життєвим процесом, так, проходити цю трансформацію внутрішню, зовнішню, для того, щоб придбати і осознати оту цінність життя і людей навколо, і вміти надалі до себе притягувати таких же рівневих людей, по суті, як ви, так, для того, щоб продовжувати свій розвиток в більш таких уже врівноважених енергіях в системі спокою. Так. Після процесу трансформації буде новий процес розвитку, так, взаємодії з людьми на іншому рівні. Зовсім все по-іншому поміняється. Давайте глянемо ще, <clears throat> чи вдасться пройти, так, з часом у нас пройти ці всі процеси. Так, потихеньку, потихеньку, помаленьку, тут паж кубків, ви будете потрошечки так задоволені тим всім процесом, через що ви пройшли. Можна сказати, що будете відчувати в собі ту силу, що ви це все змогли пройти, так, в майбутньому, це нам майбутнє показують. І карта сім'ї, карта, можна сказати, дружби і взаємодії з суспільством, врівноважений процес, гармонія, так, я бачу тут любов до життя, любов до вибудови, так, сімейних якихось процесів, так, і, ну, взагалі я бачу тут в майбутньому людина буде відчувати оці от яскраві якісь фрагменти, кусочки оцього почуття щастя, радості, так? Так що все буде добре, все, ми все пройдемо, всі випробування, всі процеси важкі, і будемо вже насолоджуватися тією мудрістю, силою, навиками, через що ми пройшли, через що довелось нам пройти. Бажаю всім успіху, Щоб все у вас вдавалося в житті, і нехай буде мир, спокій і злагода.